Вітаю, 9 клас, біологія. Екологічні фактори. Слухаємо, самостійно читаємо, аналізуємо та застосовуємо знання з користю для себе та суспільства. Тема уроку – екологічні фактори. Екологічні фактори відрізняються за походженням. Будь-який організм в екосистемі перебуває в постійній взаємодії з іншими організмами та довкіллям. Усі властивості довкілля, що впливають на організм, називають екологічними факторами. Розрізняють біотичні, абіотичні і антропічні фактори. Під біотичними факторами розуміють вплив інших живих організмів, під абіотичними – вплив неживої природи. Поняття антропічних, антропогенних факторів об'єднує в собі будь-які впливи, пов'язані з діяльністю людини. Прикладами абіотичних факторів є всі чинники неживої природи – кліматичні, фізичні. Біотичні фактори – це всі форми взаємодії з іншими живими організмами, наприклад, харчові зв'язки, конкуренція, вплив патогенних мікроорганізмів і паразитів. Антропічні фактори можуть стосуватися як прямого впливу людини, наприклад, полювання на тварин, вирубування лісу, збирання грибів, так і опосередкованого через зміну умов довкілля, наприклад, радіаційне і хімічне забруднення, зміна клімату і місць проживання. Кожен екологічний фактор має межі інтенсивності, у яких організм може існувати. Верхнє значення інтенсивності, вище за яке життя стає неможливим, має назву максимум фактора, а нижнє, відповідно, мінімум. Запам'ятаємо, інтервал між максимумом і мінімумом – це діапазон толерантності або межі витривалості даного виду. Найсприятливіше значення екологічного фактора – це його оптимум. Зона найближчих до нього значень – зона оптимуму. Аналізуйте рисунок 53.1. У середині 19 століття німецький учений Юстус фон Лібіг зацікавився факторами, що впливають на ріст рослин. Він виявив, що коли рослинам не вистачає в ґрунті якогось одного елемента, то їхній ріст припинявся, незалежно від наявності чи навіть надлишку інших речовин. Лібіг сформулював цей закон мінімуму так.
Урожай визначається речовиною, що перебуває в мінімумі. Наприклад, брак нітрогену в ґрунті не можна компенсувати внесенням калійних добрив, а брак калію – надлишком фосфору. Якщо рослинам бракує і калію, і нітрогену, то лімітувальним буде той елемент, якого бракує більше. Закон Лібіха можна розширити, включивши до нього температуру, світло, хімічний склад повітря, води та ґрунту, тобто будь-які екологічні фактори, що обмежують ріст і розвиток живих організмів. Такі фактори називають лімітувальними. Згадаємо, що для кожного екологічного фактора є як мінімум, так і максимум значення інтенсивності, за яких може існувати організм. Через понад півстоліття після відкриття Лібіха 1913 року американський еколог Вільям Шелфорд розширив закон мінімуму Лібіха, зазнавши, що лімітувальним може бути також фактор, що перебуває в надлишку, тобто у максимумі. Цю закономірність називають законом толерантності. Надлишок води може так само обмежувати розвиток рослин, як і її брак, а надто висока температура шкідлива для організмів, як і надто низька. На організм одночасно діє багато факторів, але визначальним для його існування буде саме той, що найбільше відхиляється від оптимального значення. Закон Лібіха та Шелфорда не є непорушними законами природи і у деяких випадках потребують уточнення. Наприклад, вони не враховують взаємодію факторів, тобто тих ситуацій, коли один фактор розширює межі стійкості до іншого. Наприклад, збільшення поливу може підвищити стійкість рослин до високих температур, а брак амінокислоти фенілаланіну в їжі можна компенсувати надлишком амінокислоти тирозину. З другого боку, якщо якогось фактора замало, то це може негативно позначитися на життєдіяльності організму загалом і підвищити його чутливість до браку інших факторів. Наприклад, голодування знижує імунітет і підвищує сприйнятливість до інфекційних хвороб. Крім того, закон Лібіха та Шелфорда застосовують лише до стабільних систем, що перебувають у стійкому стані. Якщо ж система не стійка, то постійно змінюється, лімітуючим можуть бути почергово ті чи інші фактори. Поняття екологічна ніша та місце проживання відрізняються, запам'ятаємо. Перш ніж перейти до наступного екологічного принципу, потрібно ознайомитися з одним із найважливіших понять екології – поняттям екологічної ніші. Це сукупність факторів існування біологічного виду, у межах яких він може перебувати та відтворюватися необмежено, довго. Інакше кажучи, екологічна ніша – це умовне місце, яке займає в екосистемі вид, включаючи його положення в трофічних ланцюгах, вимоги до факторів середовища, зв'язки з іншими організмами і інші параметри. Аналізуйте рисунок 53.3. Екологічна ніша. І ви краще зрозумієте цей текст. Екологічну нішу не треба плутати з місцепроживанням виду. Місце проживання – це сукупність усіх екологічних факторів, що діють на певній території. За образним висловлюванням одного з фундаторів екології, американського ученого Юджина Одума, місце проживання – це прописка виду, а екологічна ніша – це його фах. Одне й те саме місце проживання може слугувати домівкою для багатьох різних видів, але в межах однієї екосистеми одну екологічну нішу може займати лише один вид. Для прикладу, стисло охарактеризуємо екологічну нішу людини. Людина – це суходільна істота, поширена в усіх кліматичних зонах і поясах, переважно на висотах від 0 до 3500 метрів над рівнем моря. Вона характеризується низьким ступенем біологічної спеціалізації, всеїдністю та тенденцією до створення і використання у своїх цілях штучних екосистем. Завдяки будівництву ефективних сховищ і застосуванню штучної теплоізоляції одягу, людина значно розширила межі своєї витривалості. У природі людина практично не має природних ворогів, а сама в більшості трофічних ланцюгів є консументом найвищого порядку. Продовжувати цей опис можна було б і далі, включаючи всі можливі екологічні фактори, що впливають на існування людини. Далі читаємо самостійно і застосовуємо знання В ході вправ під рубрикою «Поміркуймо». Знайдіть одну правильну відповідь ось за цими тестовими завданнями. Сформулюйте відповідь кількома реченнями. Це більш складні завдання. Завдання достатнього і високого рівнів – знайти відповідь і наблизитися до розуміння природи, дізнатися самостійно та розповісти іншим, працюючи у групі. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.